Зимові дощ, сніг та холод можуть негативно вплинути на ґрунт, особливо якщо ви забули замульчувати або висадити сидерати восени. Ви можете помітити, що ваші високі грядки просіли на кілька сантиметрів, а ґрунт ставши вологим або ущільненим через веснянку вологу. Але не хвилюйтесь, ваша важка робота не пропала даремно. Оновити високі грядки перед весняним сезоном дуже просто. Оновлення високих грядок схоже на весняне прибирання в будинку або обрізку дерев на початку сезону, це потрібно робити лише раз на рік, і кілька годин роботи можуть запобігти великим проблемам пізніше. Давайте розглянемо шість простих кроків, щоб оновити ваші високі грядки та отримати пухкий, родючий ґрунт, який так любити ваші овочі та квіти. Чи потрібно оновлювати високі грядки навісні? Кількість грядок працюють краще, якщо щоку оновлювати ґрунт навісні. Зимова погода може бути суворою, а весняний догляд забезпечує готовність грядок до посадки ваших улюблених культур. Прибирання сміття, вилучення бур'янів, додавання компосту та аерація ґрунту – це кількість простих кроків, які можуть значно покращити врожайність високих грядок. Це також полегшити посадку та забезпечити довгострокове здоров'я ґрунту. Чому ґрунт у високих грядках просідає? Просідання ґрунту – це природне явище, яке відбувається у всіх високих грядках. Рівень знижується через ущільнення, осідання частинок та розкладання органу. Однак структура ґрунту та правильний догляд можуть запобігти надмірному просіданню. Запобігання ущільненню. Якщо рівень ґрунту у вашій грядці поступово знижується, це, ймовірно, через ущільнення. Ущільнення – найпоширеніша причина просідання та затвердіння ґрунту. У середньому грядки просідають на два-сім сантиметрів щороку, але це залежить від догляду. Нестача, сильні дошки та високий вміст глини можуть прискорити ущільнення. Також на це впливають обробка ґрунту, важка техніка або ходьба по грядках. Якщо ґрунт залишається оголеним протягом зими, він швидше ущільнюється. Ущільнення відбувається через вплив крапель води. Шкірна крапля впливає на ґрунт, і з часом це призводить до ущільнення. Осідання частинок. Осідання – це природний процес, який також відбувається у високих грядках. Сила тяжіння поступово опускає частинки, як це відбувається з продуктами в упаковці. У нових грядках осідання може бути більше помітним у перші роки. Ґрунт складається з частинок різного розміру, піску, мулу, глини, а також каміння та органи.
Всі смороду осідають з різною швидкістю. Щоб запобігти надмірному осіданню, варто додавати різноманітні матеріали, наприклад, гілки, листя або солому на дно грядки, а верхній шар заповнювати родючим ґрунтом і компостом. Розкладання організації. Грядки також просідають через природний процес розкладання. Компост, мульча, трава, гний та інша органіка поступово розкладаються. Це добре для родючості, але може знизити рівень ґрунту. Розкладання відбувається швидше у ґрунті, багатому на мікроорганізми. Щоку варто додавати нову організацію, щоб компенсувати втрати. Шість кроків для оновлення високих грядок. Оновити грядки можна, просто додавши новий ґрунт. Але якщо ви хочете покращити родючість та структуру, вісь шість кроків. один. Очистіть грядки від бур'янів та сміття. Почніть з видалення бур'янів, листя та інших рослинних залишків. Використовуйте ручний інструмент, щоб викопати коріння бур'янів. Агресивні бур'яни варто викинути, а не в компост. Якщо грядка сильно заросла, можна накрити її плівкою на кількість тижнів, щоб придушити бур'яни. Мульчу можна залишити, якщо вона була додана восени. два. Перевірте стан грядок. Перш ніж додавати новий ґрунт, перевірте стан грядок. Дерев'яні грядки можуть потребувати ремонту або обробки олією для захисту від гниття. Металеві грядки міцніші, але також варто перевірити їх на пошкодження. три. Додайте кулю компосту. Найкращий спосіб покращити ґрунт – додати кулю компосту. Він має бути добре перепрілим, без неприємного запаху. Розподіліть його рівномірно по поверхні грядки. чотири. Внесіть мінерали або добрива. Якщо можливо, зробіть аналіз ґрунту, щоб визначити нестачу поживних речей. Навісні можна внести вапно для зниження кислотності або сірку для підвищення. Також додавайте мінеральні добавки, якщо це необхідно. п'ять. Аеруйте ґрунтете. Використовуйте вила або аератор, щоб покращити доступ повітря до ґрунту. Не перевертайте ґрунт, просто проробіть отвори для кращої циркуляції. шість. Посадити культури або замульчуйте. Після оновлення грядки готові до посадки. Якщо ви ще не садять, покрийте ґрунт мульчею або плівкою, щоб захистити його. Мульча допоможе зберегти вологові та запобігти проростанню бур'янів. Висновок. Оновлення грядок – це просто. Очистіть їх, додайте компост, внесіть добрива та аеруйте ґрунт. Не забувайте перевіряти стан самих грядок. Пам'ятайте, що ґрунт – це як торт, не треба його перемішувати, просто додайте новий шар крему зверху. І ваші рослини будуть щасливі.